Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і це відео буде корисним для тих, хто користується балістичними окулярами Revision Sawfly і хоче додатково докупити до них лінзи. Купляв я їх з такими двома лінзами. Потім додатково купив ось таку жовту. І під час вибору я не знав, підійде, не підійде. Ці лінзи відрізняються за формою, хоча мають однаковий розмір і йдуть до однієї моделі. Тому хочу поділитись своїм досвідом. Якщо будете обирати лінзи для окулярів Revision Sawfly, першим ділом подивіться, щоб оце місце, куди наносник одягається, воно було однакове. А також дивіться, це розмір у мене R, regular. І ось отак, якщо порівняти їх наносником, отак, то оця жовта буде трошки більше, але вона підійде для цієї оправи. Ця лінза трохи складніше одягається в оправу, але все одно вона влазить. І мені оця форма лінзи більше подобається. Вона більш щільніше сідає на обличчя. І ось тут оці поля, вони більше закривають площу на обличчя. Хоч трошки і формою відрізняється, але все одно в оправу сідає ця жовта лінза.